Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки, а зовуть їх сірники. Діти, а ви знаєте, що маленький сірничок може, може бути причиною великої пожежі і принести багато біди? Отже, сьогодні ми пригадаємо правила пожежної безпеки. Скажіть, будь ласка, від чого може виникнути пожежа? Тобто, які причини пожежі? По-перше, це необережне поводження з вогнем. Ігри дітей з сірниками, коли діти чиркають сірниками або розводять багаття. Ні в якому разі не можна грати з сірниками і брати їх до рук дітям. Коли залишають без нагляду увімкнені електроприлади, особливо уважними треба бути з праскою. Попрасувала мама чи бабуся, і обов'язково треба вимкнути праску з розетки. Газові та електроплити. Дорослі готують їжу, тільки постійно споглядаючи на плиту. А діти не крутять комфорки плити і не вмикають плиту самостійно. Також причиною пожежі можуть бути феєрверки. Треба бути дуже обережними з феєрверками і бенгальськими вогнями, запалювати їх тільки з дорослими. Не можна користуватися поламаними електроприладами. Це дуже небезпечно. Вони можуть спалахнути. Не можна встромлювати у розетку пальці та будь-які предмети. Миттєво вдарить струмом чи виникне пожежа. А що ж робити, якщо все-таки виникла пожежа? По-перше, відразу викликати пожежників. За яким номером телефону? сто один. Далі. Дрібне займання загасити підручними засобами. Залити водою. Далі. Швидко залишити приміщення, вибігти з квартири. Якщо вийти неможливо, знайти джерело свіжого повітря, вибратися на балкон. В задимленій кімнаті дихати через мокру тканину.
Якщо чорний чадний дим розповсюдився у приміщенні, треба нахилитися якомога нижче до підлоги, тому що дим піднімається угору. Змочити водою будь-яку тканину, хустку, одяг, під краном чи навіть в акваріумі. Затулити мокрою тканиною ніс і рот. Якщо немає води, затулити своїм рукавом і повзти по підлозі якомога швидше до виходу. Дихати чорним чадним димом не можна, він отруйний. Треба якнайшвидше покинути задимлене приміщення. А чого не можна робити при пожежі? Не можна гасити водою електроприлади. На електроприлади лити воду не можна. Якщо загорівся, наприклад, телевізор або комп'ютер, треба негайно вимкнути його з розетки і зверху накрити його товстою ковдрою, щоб до вогню не потрапляло повітря. Тоді полум'я швидко згасне. Не можна від пожежі ховатися у шафі, під ліжком або в інших схованках, тому що і шафа, і ліжко все згорить від вогню. Не можна під час пожежі відкривати вікна, тому що вогонь розгориться ще дужче, коли надійде свіже повітря. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Пожежна безпека». Беремо аркуш блакитного кольору. Унизу приклеїмо пів аркуша зеленого кольору. Ось так. Угорі це буде блакитне небо, а внизу зелена трава. Робимо будиночок. Вирізаємо прямокутник. Ось так. Чотири квадратні віконця і двері, маленький прямокутничок. Так, також робимо дерево. Коричневий стовбур вирізаємо і зелену крону.
І раптом спалахнула пожежа. В одному із вікон будинка почало горіти полум'я. З червоного, жовтого і оранжевого паперу вирізаємо такі ніби пелюсточки квітки, три більшого і три меншого розміру. Так, викладаємо спочатку більші пелюсточки, ось так. І на них кладемо менші пелюсточки, меншого розміру. Ось так. Це палає така ось пожежа. Ой, яке велике полум'я палає! Що ж робити? Треба негайно викликати пожежників. Пожежники приїхали на пожежній машині. Якого кольору пожежна машина? Червоного. Вирізаємо два червоні прямокутники. Один прямокутник – це кузов, а другий прямокутник – це кабіна пожежної машини. На кабіну приклеїмо віконечко, а на кузов білу смугу. Також вирізаємо колеса. Колеса круглі ми вирізаємо методом закруглення кутів. Ось так, і приклеїмо. Можна навіть було зразу взяти три квадратика і одночасно вирізати, щоб вони були однаковими. Ось такі колеса на пожежній машині. Приклеїмо. З чорного пластиліну катаємо шланг, по якому тече вода. Так, ось такий шланг, це буде ось так. Прикріпляємо шланг до пожежної машини. Піднімаємо його угору. Притискаємо. Так. Воду зробимо з паперу синього і білого кольору. Вирізаємо два сині трикутники, один більший, один менший і один білий трикутник середнього розміру. Всі трикутники ми розрізаємо ножицями на тоненькі смужки. Ось так, але не до кінця.
Викладаємо воду спочатку великий трикутничок синій, потім білий середній зверху і потім синій маленький ще зверху. Ось у нас така виходить вода, якою пожежна машина залиша... заливає вогонь. Так, а що є зверху на пожежній машині? Так, драбина, яка допомагає пожежникам діставати до верхніх поверхів і рятувати людей. Драбину ми зліпимо з пластиліну. Розкочуємо дві довгі ковбаски і декілька однакових коротких ковбасок. І збираємо драбину, піднімаючи її угору. Так, кладемо ось так. І зверху ось так пальчиками притискаємо перетиночки. Так, ось у нас вийшла така драбина. Чіпляємо її до машини і піднімаємо вгору до будиночка. І нам ще залишилося зробити номер телефону пожежників. Який це номер? Звісно, сто один. З білого пластиліну катаємо, робимо три цифри один, нуль, один. І так, ось таку тоненьку, тоненьку паличку зробили. Робимо з неї циферку один. Далі з довгої тоненької палички робимо циферку нуль. Так. І далі з короткої тоненької палички робимо циферку один. І чіпляємо ці, ці циферки на пожежну машину. Так, один, нуль, один. Наша аплікація готова. Діти, я бажаю вам бути завжди обережними з вогнем. Бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!